Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І закрили сьогодні ще один запит клієнта. Хочу вам показати, закрили на 3000 дешевше, ніж був запит. Тобто у нас була задача взяти до 30 тисяч або e-tron, або I-Pace Jaguar. І, відповідно, знайшли дуже крутий варіант. Наш менеджер Владислав знайшов варіант за 21 900 в Сполучених Штатах e-tron. Дивіться, зараз вам покажу так його на повний екран. А ось такий в гарному чорному кольорі, наполірований, видно, що його підготували. Дуже гарний світлий салон з перфорацією, вентиляція сидінь, гарна комплектація. Так трошки тяжко підгружається. Ну, не буду ті всі деталі показувати. По суті, по машині все гаразд, ніяких особливих проблем нема. Condition Report, бачите, да, там 4,6, ось він відкривається. Тобто, відповідно, є там три зауваження по машині, тобто одне колесо трошки більше підтерто, і є дві царапини скажімо, по дверкам по правій стороні. Нічого критичного, 4,6 з 5 – це досить хороша оцінка. Також вам покажу Carfax цього e-tron. 19 рік виготовлення. Два власника, дуже хороші сервіси. От зверніть увагу, там 19, 20, 29 тисяч. Тобто 29 тисяч людина проходить обслуговування на 30 тисяч миль. Що один, що другий власник. І зверніть увагу, вони всі обслуговувались на офіційному сервісі Audi. Да? Тобто це було, ну, зроблено професійно, це не просто там, що там заглянули тиск в колесах і все. Тобто абсолютно безпроблемна машина, без жодних зауважень. І, ну, от такий варіант на 3000 реально дешевше, ніж клієнт був готовий заплатити за цей автомобіль. Можемо тільки привітати, і ось ми покажу, ми не з цього аккаунта купували, ось покажу, що є підтвердження, те, що ми купили це авто. Можемо привітати цього клієнта, і відповідно, якщо у вас є запит на щось актуальне, e-tron, Європа, Америка, Канада, будь-який автомобіль, легковий чи вантажний, пишіть нам у приватні, обов'язково виконаємо ваше замовлення.